Я тут помітила, що цей диван здається більшим, ніж оцей. Як це так взагалі?
А тут все від пропорцій залежить. У нас диванчик Hugo Mini два сорок п'ять по ширині, теж невеликий розмір, а диванчик Теотор два тридцять вісім, але здається, що він більший, правда? Все тому, що тут ідуть ширші підлокітнички на Hugo Mini, і там пропорція ось цієї прямої частини до кутової, вона зміщена. Якщо там дві однакові половинки, то тут більша ця частинка і менша, е, менша кутова частина. За рахунок цього диван здається начебто більшим, і що тут, ну, типу, три посадочних місця, а там здається, що два посадочних місця. Це просто залежить від пропорцій. Але насправді ці два диванчики класні. Диванчик Hugo Mini у нас е, і Теодор мають універсальні кути, тобто можна кут переставляти наліво-направо. Єдине, що цей буде більш комфортний по наповненню. Тут у нас вже йде незалежна пружина аеропух і синтепон, тобто це диванчик прям чилити, відпочивати по повній. Диванчик Теодор іде трішки простіше, там пружина Бонель всередині, але на відміну від Hugo Mini, він підходить для щоденного сну, тому що ви його коли розкладаєте, у вас виходить рівне спальне місце і спати на такому диванчику зручно. До того ж він дешевший, двадцять п'ять тисяч коштує Теодор, тридцять дві п'ятсот коштує Hugo Mini. Якщо вас диванчики зацікавили, вам потрібен невеликий кутовий диван, у нас на сайті SOLOHA є і більше деталей, або можна обрати, обрати будь-який з цих, до того ж вони універсальні, йдуть по кутам. В шапці профілю телефон для зв'язку.